Убокс Helikon в кольорі олива. Тканина Ripstop, бавовна плюс поліестер, стійка до зношування, надійна і міцна, укріплені лікті, манжет на ліпучці, кишені на рукавах, місце для шевронів з обох боків. Тканина Coolmax в основі убокса та під руками. Еластична, ну, звісно, спинка. Еластична та гарно дихаюча. Coolmax – це та тканина, яка чудово сохне, вона досить тонка та приємна до тіла. Добре вбирає вологу. Спітніти в такому убоксі не страшно, тому що він дуже швидко висохне. Мало того, запобігає утворенню неприємного запаху. Моментально переться, моментально висихає, дуже добре дихає. Саме літній варіант для вечорів, прохолодних днів. Ось такий убокс. Пощастить не всім, розміри вже не всі залишились, але до цього убоксу чудово пасує літній кітель Helikon. Та сама тканина в основі. Під ручками гарна сіточка дихаюча, щоб не пітніти. По боках еластичні вставки, які дають можливість кітелю дуже гарно сісти на тіло, не занадто облягаючи та підкреслюючи гарні ваші фігурки, мої котенятка. Штани до цього комплекту також в кольорі олива є. Також можна скомбінувати з іншими кольорами. Вміємо підбирати, знаємо, що пасує. Поспішайте, котики, весна!